Радий вас вітати знову на моєму каналі. Ми й досі знаходимося в Черкаській області. Після огляду чудових будинків у селі Лящівка наш шлях до Черкас пролягав по дорозі Кременчук-Золотоноша. І ми вирішили заїхати в село Васютинці, яке хоч і трохи осторонь від цієї дороги, але також знаходиться на березі Кременчуцького водосховища, що для нас є дуже привабливим. Оце ви зараз бачите, як ми прямуємо через ліс до насосної станції і до місцевого пляжу. Ми вирішили пройтись пішки, щоб краще усе розгледіти. Але цією дорогою можливо проїхати і на машині, і на мотоциклі, і велосипедом. А поки ми йдемо, я вам надам трохи інформації. Село Васютинці є селом відселення у 60-ті роки минулого сторіччя під час будівництва Кременчуцького водосховища. Населення, за даними Вікіпедії, складає близько 1600 осіб. На території села розташовано дендрологічний парк з різноманіттям представників флори як звичайної для наших місць, так і більш рідкісної її представники. У цьому селі і в навколишніх селах веде свою економічну діяльність великий аграрно-насінневий сільгоспвиробник. Є школа, дитячий садок, ФАП і декілька магазинів з різноманітним асортиментом. Саме домогосподарство, яке ми сьогодні оглядаємо, зовсім непогане, але через відсутність певного догляду впродовж тривалого часу ми так і не змогли належним чином розгледіти всі його принади. Але, гадаю, вони обов'язково є, якщо трохи розсунути кущі і додати уяви. Також, коли ми телефонували і домовляли з господарями про огляд, то натрапили ще на одне оголошення про продаж будинку у цьому селі. І виявилось, що господарка того будинку має усі документи і готова передати свій будинок безкоштовно тій людині, яка готова прийняти цей дар. Посилання на оголошення на ОЛХ про обидва ці господарства буде розміщено в описі до відео. Гарного вам перегляду! Сьогодні огляд без додаткової озвучки, усе прямою мовою. Доброго дня.
Три.
Кусти, щось таке було. Не знаю.
Як ви тут поживаєте?
Ми то поманеньку.
До Дніпра далеко?
Оце поле, оце все огороди, потім поле й Дніпро.
Ага. На рибалку ходите?
Ну, сітками в основному.
Сітками?
Ну да.
Купаться можно там?
А? Можна.
А пляж є?
Да, там.
А скільки примерно кілометрів до Дніпра?
Кого? Ну, ось 500 метрів чи 600.
500 метрів вже Дніпро?
Ну, водохранилище.
Ну да, ну да.
Кременчуцьке.
Так, рядом, а ми міряли.
Шириною, шириною 25 кілометрів.
Ну, по карті, по карті.
Оце все огороди, там слідуща вулиця йде.
А,
Потім поле, і то поле кінчається, то все.
а проїхати як машиною?
І тут, і там, і там.
Ну, лучше де дорога? Щоб ми поїдемо подивимося.
Ні, смотря куди. Якщо вам треба на пляж, то тудою.
Да, на пляж. Ну і це через
Тоді, мабуть, за три.
За три. А жили, батьки, мабуть, жили, так? Да?
Привезли вони сюди батьків, а він продав, видать, їхню хату.
Ага. Квартиру, да?
Да, в цьому Києві. Отож старий подвальчик такий, невеличкий старий будинок.
Ага. У куща. А сам не приїжджав, мабуть, дядько, да? Та нехай.
І він батьків сюди привіз, і батько буквально, не знаю, на слідуючий год, мабуть, помер. Він.
А батьки вони по місяць вмер теж. Батькам погано пережив.
А мати то ще, мабуть, ото 2 годи тоді забрали на Київ і там і помер.
Ну, жінки А це город тут, да?
Город, да, це тут вже 25 соток усього.
А і тут ще якась будова.
Та це для тварин. Тут собака була,
Ага.
алабай, поки не виїзд, застрелили десь, по-моєму. І сарайчик, все старе.
Ну, понятно. Все стареньке. Нічого. І це ще щось тут. О, та тут же ще якась будова ще.
Де? Ото сарайчик отут.
О, В ОЛХ фотографії є, а воно ж, мабуть, дядько знімав, як ще кущі.
Старий. Ну, він його ж, мабуть, оце й не знімав оце.
Ні, кущі як ще не виросли тоді. Це гаражик. Це, мабуть,
Це ще у рідних хазяїнів був. Дні вже таке, наче домовились купляти, і 3 дні пожили, а потім вже вони не зійшлися, вони поїхали. І вони то ще хлам сюди повиносили трохи. А так воно все було то.
З хати, з хати. У хаті.
Да, то вони трохи його.
И шелковицы поешь, Оль. Спелая.
Ото там таке відділення одне, там нема нічого, воно таке мазанка. І оце таке.
Та ні, воно з кирпича.
Для дров чи для чого.
Получається 100 метрів отак і 25 ширина.
І 100 метрів довжина.
Да, довжина 100 метрів. Живе, стоїть аж воно там. То він засіває це той, він купив оцей топор. Ради землі, мабуть.
Ну да, воно ж так зараз і купують.
Оце і цей засіває, той засіває.
Зараз так і купують. Заради землі.
Каналізація там проведена, ото все там замерзло було, порозпирало, порозривало.
Яка каналізація?
Видно, что там никто не живет.
Да.
Ну там ванна и
А, веранда.
Отут був рукомойник, замерзло воно.
Коридорчик. О, тут ванна, туалет.
Ото все порозривало тут. Ото все. Той злитий, робочий.
Бойлер.
Да, робочий злитий, світ підведений, каналізація виведена, вода заведена, але все треба його там.
А яма велика каналізаційна, не знаєте?
Ой, така, мабуть, на три круга, але круги ті невеликі такі, по-моєму.
Ну, та 80 сантиметрів.
Метрові, мабуть, чи. Чи ну такі невеличкі, бо я бачив.
У нас так його хвата. Тут який ґрунт?
Коли входить.
Пісок тут?
Та ні, ну. Ну, смотря на якому ґрунті, звісно. У мене то я ні разу не цей з 90-го Ні, з 90-го року не разу я.
Не качали, да?
А є людей, що качають кожний год.
Ну, та воно ж якщо много густого забивати, так лучше викачати, а нехай вода буде. Бо воно залоює землю. Це піч, лежанка, мабуть, є. Да?
Та там на ту сторону туди.
Зараз як людям он їздять, шукають, де жити. Нехай у нас у селі вже покупили те, що годами стояло.
Ну, в нас теж так, ну багато є, що живуть на квартири, так тільки.
Да, багато що на квартирах, да, і у нас на квартирах теж живуть. Ну, є такі, що купують, оце дивимося.
Це все у Слободи ви кажете, так?
Ні, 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 ми з Харківської області.
А. Були тут з Харківської, з Харкова, оце останні, мабуть, були із Харківської. Тут роботи до хера.
Ну, та воно круг. Я вам скажу, що ми живемо і у Харкові.
Город великий, боже мой. А в мене це тут два дворища, раз, два, цей, то полоску.
І самі? Чи...
Та дітвора в Києві.
А ви тут постійно живете, да?
З 90-го року. Я був в Нижньовартовську робив, а ті переїхав сюди.
А газу ж тут нема в селі, взагалі.
Нема. Оця куща, цей нема аж до.
Да, я знаю, да.
аж до Сули, температуру невелику ставляю, бо жарко, вікно відкрите.
Понятно. Ну, дровами не так.
Вони хати, мазанки, глинобитні. Село Васютинці було раніше тут, де водохрещення. Так що ви, да, ви не перві.
Дивимося. Так. Ми
Вони були з Харкова, приїхали ради однієї хати. Кажу, ну ви, кажу, взагалі молодці, ви, кажу, як